Вишиванку одягнем на щастя, як захист та наш оберіг. Нехай оминають напасті, а вдача окутає всіх. Нехай чарівні візерунки красу дарують нам усім, і наче щирі подарунки принесуть свято в кожен дім. Хай орнаментів краса творить справжні чудеса, усім здоров'я та тепла, любові, миру та добра.
Доброго ранку, малята! Кожного року в травні відзначається День вишиванки. Я вам пропоную сьогодні з нагоди цього свята зробити дуже яскраву та гарну аплікацію у вигляді вишиванки, прикрасити вишиванку гарними узорами.
Вишиті сорочки носять і українці, і україночки. Сьогодні для наших українця та україночки я пропоную зробити ось такі вишиті сорочки з візерунками.
Можливо, ви трішки зміните візерунок і у вас буде своя неповторна вишиванка з гарними узорами. Зараз я вам покажу, як же зробити узор на вишиванці.
Для початку попрошу батьків підготувати матеріали, намалювати сорочку та вирізати деталі, які нам знадобляться. Ось такі сорочки сьогодні я пропоную зробити вам, малята. Ви можете зробити якусь одну з запропонованих мною. Це можуть бути ось такі вирізані елементи орнаменту, готові, або просто з геометричних фігур, які вам допоможуть зробити батьки. Це ось такі маленькі квадратики, ромбики, які ми будемо розкладати на сорочці довкола комірця та на рукавах. По краях два чорних та знизу червоний. Всерединку ми будемо вкладати квадратик іншого кольору, тобто червоний будемо вкладати до чорного, а чорний будемо вкладати до червоного, навпаки. І також, якщо у нас великий квадрат розташований кутами донизу, утворює ромб, то маленький лежить рівненько. Спочатку ми візерунок викладаємо, і тільки після того, як зрозуміємо, як він буде виглядати, зможемо його приклеювати. Можна у великих квадратах намалювати пензликом квіточку.
І ось іще один варіант сорочки з готових елементів орнаменту. Ці елементи можна вирізати зі стрічки, можливо, подарункового паперу, обкладинки, там, де є візерунок. У мене це була липка стрічка. Ось так же само викладаємо елементи. На рукавах можна викласти як рівненько квадратиком, так і ромбиком, як ви забажаєте. Я зроблю по-іншому квадратом. Ось тепер, коли всі елементи викладені, можна приклеювати. Спочатку зробимо сорочку з ромбиків. Ми використовували два кольори. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Червоний та чорний. Червоний то любов, а чорний то журба. Але насправді чорний колір символізує не тільки журбу, а також символізує родючу українську землю. Приклеїмо по черзі всі деталі, промащуючи кожну з зворотньої сторони. Зверніть увагу, що маленький квадратик в ромбику розташовується рівно, тому по краях всередині ромба видніються біленькі трикутнички пустоти.
Ось вже й готова наша перша сорочка. Тепер зробимо інший варіант. Тут також ми будемо просто приклеювати на ті ж місця, де ми викладали готові елементи нашого візерунка. Елементи розташовані також у ромбах і намальовані на них квіти. Але кожна квітка у вишивці, вона стилізована, декоративна. Прибираємо зайвий клей серветочкою, і ось такі у нас вийшли дві вишиванки. З готового орнаменту і з орнаменту, який ми зробили з кольорового паперу. Також дуже гарно. А вам вже обирати.
Любі малята, я впевнена, що у вас вийшли свої гарні, неповторні вишиті сорочки-вишиванки. Мені вже дуже хочеться на них поглянути. Надсилайте мені фотографії з вашими роботами. Ну а я сьогодні прощаюся з вами. На все добре, до побачення!